Конкурс для професійних медійників та студентів у Вінниці напередодні Дня журналіста нагородили переможців конкурсу. Нагадаємо, команда ГО «Ми Вінничани» спільно з медіахолдингом «Новини Вінниці» ще в березні оголошувала два конкурси. Один для студентів ДОНУ імені Стуса та ВДПУ імені Коцюбинського. Інший для журналістської та блогерської спільноти Вінниччини. Лариса Олійник – одна із номінанток серед професійних журналістів. За умовами конкурсу робота була про героїзм наших захисників. Від початку повномасштабного вторгнення таких історій описала чимало. І, на жаль, деякі з них про біль та втрату.
Історія, яка вразила найбільше, я сама перша написала про жінку, про маму, яка вивозила з поля бою свого сина в багажнику автомобіля. Ви знаєте, коли я зустрілася з нею в травневий день, коли співали пташки, діти каталися на каруселях, вона в чорній хустині розповідала мені таку історію. Ви знаєте, я до цього часу згадую це, і я не могла дойти до тями після цього. І до цього ніколи не можна звикнути. Ми слава нашим героям, їхнім матерям і їхнім рідним.
Головна мета конкурсів – підтримати регіональних журналістів в умовах війни і стимулювати студентів на майбутню професійну діяльність.
На сьогоднішній день закладаємо ці насіння для того, щоб виросли паростки чогось нового. І от ми в цьому напрямку рухаємося, і громадське об'єднання «Ми Вінничани», користуючись підтримкою наших партнерів, зокрема благодійному фонду МХП громаді, які нас підтримали в цьому напрямку, народним депутатам, які сьогодні присутні, це і Микола Кучер, Лариса Білозір, і Геннадій Вацак. І от ми хочемо зробити таке невеличке свято з одного боку, а з другої сторони попробувати зазирнути в завтрашній день журналістів.
Дуже важливий захід, тим паче, що ми даємо можливість сьогодні молоді розвиватися, і я думаю, що після сьогоднішнього заходу, можливо, навіть деякі молоді майбутні журналісти знайдуть собі роботу, в тому числі в нашій громадській організації. Я на це дуже сподіваюся.
Ініціативу проведення конкурсу підтримали і народні депутати України, партнери громадського об'єднання. Зокрема, як зазначила Лариса Білозір, зараз журналісти ведуть інформаційну війну.
Насправді в нас зараз фронт тримають всі, і наші Збройні Сили України, дякуючи яким ми маємо можливість збиратися, працювати, ну і журналісти, і дипломати, і народні депутати, і влада, і благодійні організації. Тобто наша комплексна робота разом з вами. Тобто дуже важливо мати цю синергію і об'єднавчий елемент. Виділяють зброю, це теж заслуга частково журналістів, тому що вони показують, яка ситуація тут всередині.
Геннадій Вацак зазначив, що підтримка медіа та студентства має бути постійною не лише під час війни.
Вважаю, що не тільки в умовах війни, але в мирний час треба підтримувати такі конкурси, бо Журналісти — це ті люди, які в першу чергу показують, дають інформацію за те, що происходит в країні, за те, що происходит на передовій. І вони для нас являються таким якби інформаційним колом.
За словами Миколи Кучера, сьогодні в умовах війни потрібно більше розповідати про героїзм наших захисників.
Ну, я часто буваю там на сході, і я бачу ті подвиги, ті неймовірні вчинки, які роблять наші воїни. Це неймовірно, і про це дуже мало пишеться. Неймовірно те, що сім солдат з 59-ї бригади в оточенні тиждень стримують дві роти російських окупантів, і патрони їм передають в кульочках дронами. І інших багато таких речей, про які треба говорити.
За результатами конкурсу журналісти у п'яти номінаціях отримали грошову винагороду у 40 тисяч гривень. Переможці серед студентів за свої роботи отримали сучасні гаджети. І до свята Дня журналістів усі номінанти та представники провідних медіа Вінниччини отримали грошові премії.